Сексуальна, небезпечна. <laughs> Чому в мене ця пісня грає в голові, я не знаю, не питайте.
Контактная информация.
Ой, йоп твою мать. Мені зараз дали... Мені зараз Apple Watch дав годинник. Тільки що годинник мені дав контакт людини, яку я знав, яка вмерла два роки назад. Просто, типа, контакт, що, блядь? Фу, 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 фу. Реально, я прям сідаю знімати, і Apple Watch мені викидує контакт людини, яка вмерла два роки тому назад. Я не добре знав цю людину, я просто був з нею знайомий з одної сфери. Ну це може означати лише одне, що у нас буде містичний випуск і нічого більше. А, я на це сподіваюся. <laughs> Треш. І прикол в тому, що я заходив буквально дні два назад на, на цю людину в Facebook, мені видав, що в нього день народження. Так, ну всім привіт, мене звуть Сергій Халус, це рубрика «Скандал» на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найскандальніші, найцікавіші, найкращі новини, які відбулися за цей тиждень в інтернеті, в українському інтернеті. Тому, щоб не пропустити найцікавіші новини, підписуйся на мій канал, підписуйся на мій інстаграм, там просто класно, весело і прикольно. Підписуйся на мій телеграм, там теж бувають новини. Не забувайте донатити. Ну і просто дякую, що зайшов до мене на канал, чи зайшла. Дякую, що зайшли на мій канал. Після минулого мого випуску на мене попробували обрушити хейт, <laughs> знаєте, типа там зацепитися за якісь мої слова, за щось, що я говорю в своїх випусках, сказати, що я хайплюся на скандалах і так далі. Тому, я думаю, треба пояснити людям, особо одареним, які, ну, не вміють здогадуватися, які не вміють там своїми ізвілінами там двигати в мозгу. Скандал рубрика називається не тому, що я створюю скандали, чи я скандальний блогер. Ні, я обговорюю скандальні новини, які вже написані в інтернеті. Я не створюю новини, я просто їх читаю вам, ділюся з вами, і ми з вами їх обговорюємо. Я кажу свою думку тут в кадрі, а ви кажете свою думку внизу в коментарях. Ми з вами спілкуємося, обговорюємо. Ми ніколи нікого не обсираємо, не засираємо, не намагаємося спровокувати якусь травлю. У нас цього немає. У нас токсичне ком'юніті, але не занадто токсичне ком'юніті, щоб хватало всім повітря тут, знаєте, щоб кожен міг знайти свою нішу і свої цікаві якісь новини. І в тіктоці часто використовують мої відео і там, значить, пишуть, що вот, він сам такий-сякий, ще й про когось говорить. Ребят, не подобається? Закриваємо очки, не дивимося, виходимо з каналу. Подобається, залишаємося, дякую, підписуємося і продовжуємо з вами обговорювати новини, які відбувалися в інтернеті. Поїхали.
В минулому відео ми обговорювали з вами Потапа. Потап обговорює весь інтернет через інтерв'ю якоїсь півічки, яка там щось нібито розказувала, що він до неї домагався в свій час. Я сказав, що я в це не вірю, чекаю факти. Фактів за тиждень не було, ніяких пруфів не було викладено в інтернет. Ця історія затихла. І історія про розлучення Насті Каменських і Потапа іде такою, знаєте, таким фоном в інтернеті вже досить довгий період. Так ось, один із блогерів, який займається приблизно таким контентом, як і я, але він ще дозволяє собі, він умудряється вкидувати якісь новини, які ніхто ніде не чув. У нього там, ну, шпіони працюють. А, <laughs> видимо. Він розповів, що Настя Каменських розсталася вже з Потапом, що вони розлучені, що вони зараз в процесі розлучення знаходяться, мені здається, так там було в тому відео. Багато-багато чуток про те, що Насті дуже важко цей період зараз переживати. Настя втрачає голос, Настя викладає такі відео, де вона не може співати вже, що в неї там, ну, коротше, навалилося на неї дуже багато, правда. Настя Каменських отримує хейт не за що, або із-за якихось виходок Потапа, або просто не знала, до кого приколупатися. Показали, значить, якесь відео, що вона показує, що вона там е, хвора і в неї немає голосу, а вона виступає на корпоративі. І, коротше, ну такі, така якась каша-заваруха, що без сто грам не розберешся, правда. І давайте прочитаємо новину, яка вийшла на цьому тижні. Чутки про розлучення Потапа та Каменських виявилися фейком. Несподівана новина про розрив однієї з найвідоміших пар в українському шоу-бізнесі, продюсера Потапа та співачки ен Кей, викликала хвилювання шанувальників в інтернеті. Потап ствердив, що чутки про те, що вони з Каменських вже не разом, є фейком. Варто зазначити, що новину про розлучення пари повідомив блогер із посиланням на інформацію від інсайдера. Він заявив, що Потап і Каменських розлучаються через зраду музиканта. Ким тільки не був Потап, і, і репером, і музикантом, і продюсером, всім на світі. Чоловік швейцарський нож просто. В таких випадках треба дочекатися офіційних заяв і лізти в грязну білизну взагалі не круто. Навіть якщо вони зараз розлучаються, ми не маємо права про це говорити і лізти, це їх особисте життя. Не дуже гарно, коли лізуть в особисте життя. Вони публічні персони і а, цікаво залізти в їх публічний такий непублічний доступ, їх, да? Але давайте дочекаємося офіційної заяви, якщо вона буде. Тобто я не розумію, чому Настя з Потапом не спростують ці заголовки ЗМІ просто світлиною, просто постом в інстаграмі можна було вбити і розбити всіх цих блогерів, просто пау, і всі чутки спростовано. Так? Але ми цього не бачимо. І це для мене дивно. І це справді дивно, тому що можна було би просто, ну, якби, довести всім, що це не так. Тому що про них дуже багато зараз говорять. Або вони використовують це як хайп в мережі, що про них багато говорять, і їм це подобається. Що, я думаю, навряд чи подобається ен Кей, це тому що Настя Каменських дуже стресує через це все. І по ній видно, що вона дуже не знає, що робити і куди їй мітатися. Були якісь там свята, де вони були разом, і були скріни, що вони там разом, і все в порядку в них, але вони не дають ніякі офіційні заяви. Це можна було реально спростувати все одним якимось там повідомленням в соцмережах. Моя вам порада, якщо у вас все ок, то напишіть пост, що все ок. Просто викладіть фотографію, де ви цьомаєте друг друга, і напишіть, що не дивлячись на всі плітки і всіх сорок ворон, які про нас каркають, в нас все супер. Якщо все погано, то вони реально розлучаються, в нас немає права на них давити, тому що це особисте, це таке, в яке не лізуть, і коли вони будуть готові розповісти про те, що в них не вдалося, ми теж це побачимо з вами в вигляді якогось, напевно, поста або, може, пісні, не знаю. Євробачення в нас вже на носі, вже на носі Євробачення, і вже незабаром в Ліверпулі розпочнеться Євробачення двадцять двадцять три, і ми зробили все, аби кожен українець зміг взяти участь в його організації. З двадцять дев'ятого березня в дії розпочинається нове опитування, де українці зможуть обрати кандидата на суддівське крісло. Це дуже важливий вибір, оскільки саме наші члени журі вирішатимуть, як розподілити бали між артистами з інших країн-учасників у фіналі конкурсу. Серед кандидатів, отут вразилися всі, звісно. Роксолана. Нова, класна, прикольна. Олена Гребенюк. Не знаю, хто це. Скажу, я кажу вам чесно, не знаю, хто це. Даже не стидно. Михайло Клименко. Не знаю, хто це. Амадор Лопес. Це повний піздець. Ну, це типа крінж. Тоня Матвієнко. Ну, не Федишин, але рядом, да? <laughs> Це як, типа, ранив, <laughs> а не вбив в морському бою, знаєте. Олександр Фоззі Сидоренко. Взагалі не знаю, хто це. Олег Собичук. Собчук. Взагалі не знаю, хто це. Світлана Тарабарова. От за неї я й проголосував. Прогресивна українська співачка. Класна, прикольна. Євген Хмара. Ну, цікаво. І Олена Шоптенко. Ну, Олена Шоптенко там просто може оцінити номер і все. Ось такі імена, такі журі завжди були дуже якісь а, стрьомні журі, дуже якісь непонятні журі. Чому? Тому що мало хто погоджується цим займатися. Там дуже великий регламент, за цим всім треба дивитися, все треба віддивлятися, багато всяких на тебе вішають повноважень, і ти маєш цим всім слідувати. Ось дали коментар е, Євровіжн наш український. Якщо вас бентежить список кандидатів у члени журі, да, а нас бентежить цей список, тому що дуже странні люди, то насправді все дуже прагматично. Цьогоріч суспільне погоджувало з артистами їх участь в опитуванні, тому це просто ті, хто погодились підставити свої мама малесенькі долоньки е, після минулорічного скандалу. Ну, тобто, да, наші люди потім ще й піздюлей дадуть, якщо неправильно поставиш оцінки, да? Тому досить важко оцінювати. Я би там посадив Руслан, я би там посадив Вірку Сердючку, я би там посадив... Ну, мені кажеться, що ці всі артисти будуть задіяні в шоу, тому їх там немає. Але у нас є, наприклад, Дорофєєва, класна, да, прикольна, сучасна, прогресивна, класна. У нас є Діма Монатік, класний, суперський. Ну, може, просто цим артистам є чим зайнятися і їм не до Євробачення, а от цих Більш вільні. Не знаю. Багато у нас є класних артистів в Україні, це правда, але чомусь обрали саме цих людей. Не скажу, що ці люди якісь погані, чи вони якісь недостойні. Я просто більшість з них не знаю навіть, чи вони заслуговують бути журі, журити, да? Бо для мене журі — це завжди люди, які являються гіперавторитетними, гіперпрофесійними. Щось таке. <laughs> Назовемо це так. Євробачення скоро, нас представляють гурт «Творчі». До речі, Творчі зараз їздять з турами, промо-турами. І я побачив якесь відео в Тіктоці, де так фальшиво хлопці співають. Не як хлопці, хлопець. І я думаю, господи, Боже, упаси, щоб ти так заспівав на фіналі Євробачення, тому що ми зразу фінал проходимо як країна, яка перемогла у прошлому році. Нехай Господь тебе убереже просто так сфальшивити у фіналі, того що наші ж люди тебе просто з'їдять. Ну, у нас розговор короткий, щось не те, вже скандал, знаєте. До речі, Творчі потратять там щось порядка трьох мільйонів гривень, я читав, чи скільки, чи п'яти. Вони давали звіт навіть по тому, на що вони витрачають кошти на Євробачення, і це дуже круто. Там дуже дорога постановка, дорогі костюми, дорогі е, звукорежисери, світорежисери. Там, коротше, всі оці от нюанси, вони все указали. Якщо вам цікаво, можете знайти в інтернеті. Досить цікаво, якщо ви цікавитеся Євробаченням так глибоко. А ми йдемо далі. Може, поп'ю трішки кави, бо я щось засипаю. Сьогодні якась така погода, не знаю, як у вас, а у мене весна ніяк не може наступити. Вроді наче вже тепло було, а вже знову якийсь вітруган, якась метель, якийсь сніг. І я в шокі. Я вже як старенька бабка та переживаю за ці цвітущі дерева, які вже зацвіли, думаю, перемерзнуть. Раніше мені було так похуй на них, а зараз думаю, перемерзнуть, бідні, не буде плодів. Откуда в мене це взялося? Це реально возраст, возрастне якесь. Ну і закриємо тему Євробачення простою новиною. Укрпошта випускає поштову марку на честь переможця Євробачення двадцять двадцять три з Калуш Оркестра. Калуш на марці, ось така от марка. Я думаю, Калуш любить інші марки, але ця йому, думаю, теж сподобається. <laughs> Така у мене незамисловата шуточка про Калуш. Не знаю, я до Калушів відношуся дуже холодно, з вдячністю, але холодно, не вважаю, що у них супер якісь класні треки, не вважаю їх класним гуртом, не вважаю їх класним репом. Вони не мій музикальний смак, вони не роблять супер якісну музику. Я вже казав свою думку, хлопці опинилися в потрібний час, в потрібному місці. І ось пішло-поїхало. Але круто, що наша Укрпошта актуальна, підтримує і <laughs> що вона існує до сих пір. <laughs> Тому що хто користується Укрпоштою? Ці марки дуже класна така маркетингова штучка для Укрпошти. Цікаво, хто буде купляти, крім батьків Калуша. Я, наприклад, би не купив марку з Калуш Оркестра, навіть будучи якимось фанатом Євробачення, так? Напишіть в коменти, чи купили би ви таку марку, чи хотіли би ви таку марку, чи вам вона взагалі потрібна. Цікаво, ті, хто от стояли в чергах за маркою з «Русский военный корабль», Е, Ви, ви як, все окей у вас? Е, Марки взяли, всі, всі купили вже. Там, по-моєму, ще до сих пір продається, да? Їх вже поперепечатували насправді. Їх уже на Хрещатику продають, там з рук в руки, перепечатані, перебиті, коротше. Нікіта Добринін, Нікіта Добринін, холостяк, знову холостяк, називаємо його так, запустив своє шоу на Ютубі. Неочікувано, неочікувано, до цього ми звикли бачити Нікіту в Інстаграмі, в телевізорі, але тут Нікіта ще й опинився і в Ютубі. У нього було раніше шоу, класне шоу, де він подорожував, і тут нове шоу, де він задає питання від штучного інтелекту своєму гостю. Штучний інтелект там, блядь, запіщав. Нікіта записав перший випуск з Буше, з Богданом Шелудяком. Зараз прочитаємо новину, яка про це вийшла. Нікіту Добриніна назвали жахливим інтерв'юером. Про це в коментарях написали глядачі його нового шоу на ютуб-каналі, де запитання для інтерв'ю складає штучний інтелект. В коментарях зазначають, що ведучий морально тиснув на Богдана Шелудяка та спілкувався з ним в агресивній формі, наче має якусь особисту образу на нього. Проте Нікіта відповідає на коментарі, що це така задумка та формат інтерв'ю. Короче, сам формат інтерв'ю, не інтерв'ю, сам формат злизаний у російського формату, у російського шоу, де в нестандартній формі інтерв'юєр задає питання своєму гостю і супер некомплементарно, супер стьобом, і тобі, ти іспитуєш якийсь іспанський стид від цього інтерв'ю. І не буду назвати шоу, тому що я не рекламую росіян, але ті, хто зрозуміли, зрозуміють. Покладу вам картинку, щоб ви зрозуміли, яке це шоу. І там просто ведучий сам по собі такий, його образ відповідає його поведінці в кадрі. Нікіта супер щирий, відкритий, такий гарний чувак, який в інстаграмі зовсім інший, який в інстаграмі зовсім другий, який в інстаграмі там свого синочка з усіх ракурсів підзніме, який посміхнеться своїми відбіленими зубами тобі сто п'ятдесят раз, який такий прям весь добренький, хорошенький і приємний. І тут він повстає в цьому, в цій ролі. І, звісно, люди в шоці, людям це не подобається. Люди думають, що Нікіта, Нікіта чуть йобнувся, і що з Нікітою происходить, що він має до Буше, чого він так з ним розмовляє, не розуміючи, що це формат поки що. Але в цілому Нікіті треба було робити трішки інший формат. В нас, на жаль, дуже мало чоловіків-інтерв'юерів. От є розмова, мені подобається розмова, канал, там класний ведучий. І Нікіта міг би зайняти цю класну нішу, тому що він знає все про зірок, він багатьох знає, багатьох може до себе покликати, багатьох може до себе позвати в гості. І є можливість. І він журналіст досвідчений, і він би міг цей скіл свій перенести на YouTube, зробити круте шоу. Але чомусь Нікіта вирішив зробити чуть-чуть з юморком, з яким Нікіта якось не по путі. Ну, Саме з цим форматом юмора. Я не кажу про е- юмор взагалі, так? Він може вести якісь юмористичні, думаю, програми, в тому плані, що цей абсурдний юмор, це не його. Не підходить йому це. Це я просто, це моя думка. Через перший випуск, може далі буде краще, але я вважаю, що Нікіті треба переробляти формат. Зробити класні такі чоловічі інтерв'ю в себе на каналі, щось про бізнес, про е, жінок, е, тому що зараз жінки говорять дуже багато про чоловіків і про жінок, і про секс, і про це все, але чоловіки про це не говорять поки що. Тому, Нікіт, класна тобі ідея е, зробити якийсь, типа, мальчишник, е, канал, і було би цікаво на це дивитися. Там люди пишуть в коментах, давайте почитаємо, що люди пишуть, мені цікаво прям стало. Це жах, це дно, Бодя, підтримка тобі, дивні відчуття, відчуття напруги і ржаки, не знаю, як до цього відноситись. Правда, Богдан казав, що це найтупіше інтерв'ю. Видно, що для Нікіти це новий формат, але круто. Ну, тобто підтримка є, але правда, новий формат, досить важко сприймати Нікіту, тому що ми звикли до його образу. І тут він пішов в гумор, і ще й такий абсурдний гумор. Цікаво. Може, це зайде з часом. Треба подивитися ще два-три випуски. Ну, подивимося. Я ніколи не закапую нові формати на початку. Спочатку всі формати мені видаються якимись дивними і незвичними. Може, далі ми з вами звикнемо і будемо любити ці інтерв'ю. Але чат джі пі ті – це дуже популярна тема. Треба не забувати, що вона буде популярна ще тиждень-два. Далі всі про нього забудуть і будуть якісь такі скандали з чатом джі пі ті. Не, думаю, що це може бути не в дуже приємному руслі все, тому побачимо, як буде все розвиватися. А ось Бодя, Бодя показав себе досить приємно, Бодя показав себе досить грамотно, по-акторськи, <laughs> сидів, терпів, відповідав на дурні запитання, давав дурні відповіді. Ну, все, все в звичайному форматі. <laughs> А раз ми заговорили про Нікіту, не можемо промовчати і про Дашу, правильно виходить. Курс по схудненню Даші Квіткової подорожчав. <laughs> Я так люблю ці базари в інстаграмі. Я так люблю ці курси в інстаграмі, я так люблю це все. Ви не представляєте, мене аж глаз тіпається. Курс по схудненню Даші Квіткової подорожчав. З двадцять третього березня два тарифи курсу стартували три тисячі двісті гривень і дві тисячі сімсот гривень. Через два дні блогерка підняла ціну до чотирьох тисяч та трьох з половиною тисяч гривень. Перед початком квітня Даша закликала підписників якнайшвидше придбати курс по вигідній ціні, проте декілька днів ціна на сайті не змінювалась. З першого квітня потрапити на навчання до Даші дешевше чотири тисячі п'ятсот гривень неможливо. А якщо хочете отримати двадцять чотири записних тренувань замість дванадцяти, доступ до десяти лекцій від психолога та ендокринолога і до спільного чату, доведеться заплатити п'ять тисяч гривень. Учасниці, які оберуть дорожчий тариф, зможуть проходити курс на місяць довше. Чи хотіли б ви придбати курс Даші Квіткової за новою ціною? Ну, я і за старою би не хотів придбати курс Даші Квіткової. Не було ще зливів, ніхто не зливав курс Квіткової, не бачив ще його. Ніхто і не жалувався. Ну, тому що ще мало часу пройшло, чекаємо якихось, да, а, відгуків. Хочеться почути, про що там був курс. Ми бачимо так, що там є дванадцять тренувань, можна отримати двадцять чотири, в два рази більше. Доступ до десяти лекцій від психолога. Психолог — це хорошо. Та ендокринолога, супер, дієтолог там є у тебе на чаті, на цьому? Нема? Шкода. А як же м, про харчування? Харчування пропустили в курсі, не знаю. Треба подивитися буде детальніше цей курс, полистати. Але я свою думку з приводу цього курсу вже казав. Якщо ви довіряєте Даші, будь ласка, купуйте. Якщо ви хочете дійсно схуднути, займайтеся з людьми, які є професіоналами в своїй справі. Якщо в Даші класні експерти, умиваю руки, це супер, вона просто допомогла вам знайти хороших експертів. Ось і все. Я ніколи не купляв ніякі курси. Я ходив лише на тренінги по тому, як знайти себе, як побудувати себе. Ну, в мене були такі психологічні історії, я на такому був. І мені це подобалося. А ось на таких, як якісь ефективних, де ти можеш побачити відразу результат, я не був. Я не пробував таке. Напишіть, чи купляли ви колись курси, і напишіть, чи проходите ви курс від Квіткової. В коментарях обов'язково напишіть мені. Якщо так, ми з вами поспілкуємося. <laughs> І буде цікаво почути якусь думку, і може наступного випуску я візьму підписницю, яка розповість нам про цей курс і скаже, чи варто його купляти. Тому що Даша його рекламує досить об'ємно, у всіх я побачив рекламу, досить багатьох я побачив рекламу, але це така тонка тема схуднення, тому що можна на ній дуже-дуже підскользнутися. У всіх різне здоров'я, у всіх різні гормони, у всіх різні фізичні норми для них різні, але спорт ніколи не був зайвий, тому якщо хочете купити якусь руханку, то, будь ласка, йдіть на курс до Квіткової. Все, я не хейчу курс Квіткової, я не хейтер Квіткової, я Квіткову дуже поважаю, люблю. Я просто кажу вам свою думку з приводу курсів і як зачасту це буває. До речі, Квіткова знялася в новій рекламній кампанії Тані Парфільєвої. Блогерка Таня Парфільєва випустила рекламу свого бренду одягу з відомими колегами. Випустила професійну рекламу свого бренду Чер сімнадцять разом з такими відомими колегами, як Дар'я Квіткова, Тетяна Самборська та Мілана Сівацька. Тетяна Парфільєва заявила, що вона та її команда прагнуть відповісти за всіх, кому доводиться чути тьолочка у свій бік і показувати, що їхня краса І успіх – це результат їхньої праці та таланту. В TikTok критикують позицію блогерки, бачили це відео, як вам? Я бачив рекламу, реклама топова, класна, дуже гарна реклама, дуже круто, що українські бренди запускають такі рекламні кампанії. Я безмежно радію, що відбувається такий ріст і такий рівень задають просто вже магазини, які були колись маленькими шоурумами, ростуть до такого рівня, щоб запускати такі рекламні кампанії. Це супер круто, але людей смутило слово «тьолочка», тому що його не використовують вже років п'ять. Багато феміністок виступають вже там, значить, а що, якщо мене називали тьолочка, я не можу купляти в Чер одяг? А що, якщо я сама на себе не працюю, я не маю права купляти в Чер одяг? Ой, а що я повинна бути такою, типа, я повинна краситися, я повинна комусь щось, я повинна бути красивою, що за пропаганда бути красивою? Я думаю, господі, розійшлися як гівно по лопаті, як казала моя бабуся, прабабуся. Я думаю, боже, от знайти б до чого доїбатися. Таня Парфільова зробила класний жіночий такий фемінітивний ролик про жінок, які завжди чують, що їм все легко, легко дістається. Все в житті легко вони отримують через чоловіків, папіків, там, що жінка слабий пол. Да, звикли всі так думати. А коли жінка чогось добивається високого, їй кажуть, ой, їй це хтось подарив, їй це хтось дав, що вона там на роботу ходить, та що їй ходить на роботу, в неї мужик є. І це про те, що Чер – це бренд для сильних, для впевнених в собі жінок. І це класна позиція, це класна позиція, це класна позиція бренду. Шукати якісь підводні камні тут, напевно, буде якось навіть глупо. Шукати недоліки можна всюди, але краще іноді порадіти за те, що у нас виходять такі класні рекламні кампанії, і що у нас є такі класні, мощні дівчата, які роблять такі класні бренди, тому що Чер реально прикольний бренд, який виглядає гарно, класно, в якому можна знайти класні речі. Зараз, коли немає ні Зари, ні ейч енд ем, це класний аналог, це класний мас-маркет, де ви можете купити класні речі. І замість того, щоб порадуватися, що у нас український бренд виходить на такий рівень, ми кажемо, а, блядь, ну, блядь, де тут недоліки, блядь, хочеться, бляха-муха, недоліків. <laughs> Я ржу з такого, реально. Так, ну що, все обговорили ми з вами. Ну і наостанок, українські журналісти зустріли Валеру Меладзе. Пам'ятаєте, ми про нього говорили, він на Слава Україні відповів героям слава в Дубаї, через що, через що в нього був великий скандал. І тут його зустрічають журналісти «Української правди» в Куршавелі. Зустріли там його і ось таке відео виклали.
Скажите, как вам отдыхается в Куршевеле, пока Россия бомбит Украину? Почему? А у вас есть позиция? Мы, украинские журналисты, снимаем россиян, которые отдыхают. У вас есть позиция? Вы осуждаете войну или...
Выключите, пожалуйста, я хочу поговорить.
Вы...
Просто обычно, нормально хочу поговорить.
Мы просто хотим...
Уберите камеру.
Пожалуйста, не трогайте телефон.
Уберите, какая ваша работа?
Мы в публичном месте, в публичном месте на улице.
Уберите. Стоп, стоп.
Видно, що Валері досить-досить некомфортно, він не хоче на камеру говорити, він хоче поговорити окремо з журналістом, дати йому зрозуміти, що я проти війни, але, бляха, я не можу про це говорити, бо в мене все заберуть, арештують, вибач, ну, якби такі, такі, такі у нас можливості обмежені. І все було б нічого, я б сказав, ну да, може він боїться просто цього. Але коли я побачив потім, що він тусується за одним столом з якоюсь жіною генерала, там, е, яка, якась баба, яка там, значить, е, жена із одного із підарасів, які винні в цій всій війні, в перших рядах ідуть і крокують по окупованим землям, то я думаю, Валерка ти Меладзе, такий ти дволічний, блядь, гад, думаю, пішов ти нахуй. Все, давав йому шанс після того, як він відповів героям слава, якось до нього ставлення було гарне, але після того, як, як я побачив, з якими людьми він тусується, думаю, да пішов в пізду, ні, все, до побачення, до побачення. Або це говорить про те, що, що внутрі Росії ніхто не хоче жити з цим режимом і всі проти цієї війни, але чомусь, блядь, лізуть до нашої землі і вклоняються цьому долбойобу Путіну, або я не розумію, для чого це робиться, і чи це така двійна ігра. Я, я не розумію, це просто якийсь, ну, долбоєбізм. Людина відповідає героям слава, а потім сидить за одним столом з жіною генерала. Ну це просто піздець, це якийсь абсурд і повний крінж. Я вважаю, якщо у артиста немає позиції, немає, навіть якщо у нього позиція проросійська, це все одно позиція, він долбойоб, хоча б ми знаємо точно, клеймо можна поставити вже, да? Але якщо в нього немає зараз позиції, це для мене слабкі люди, які за рік не змогли висловитися, і я їх шлю нахуй. У мене чітка позиція, я коли бачу в тіктоці якусь Маруф, а Маруф просто ганчіта ще та остання. Якби ви знали, що Маруф робила, коли почалася війна, ви би, напевно, просто її отмінили, плюнули би її в рожу. Просто Маруф е, одна із тих, хто чекала прихід Росії в Україну. На цьому все. На такій ноті ми будемо завершувати з вами цей випуск. Дякую вам, що подивилися мої новини. Дякую, що подивилися мій скандал. Дякую, що дивитеся мене. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мій інстаграм, підписуйтеся на мої соцмережі. І не забувайте донати. Донати – це дуже важлива частина. Ви про них забуваєте, я знаю, але підтримувати канал треба, тому донайте, силочка буде внизу на Монобанку, підтримуйте канал. А також донати на нашу армію, будь ласка, внизу підтримуйте наших військових. Підписуйтеся, донайте, пишіть свою думку в коментарях з приводу тієї чи іншої новини. Я завжди читаю ваші коментарі, завжди дивлюся ваші тіктоки, які ви викладаєте зі мною. Викладайте тіктоки, викладайте сторіси, як ви дивитеся мої випуски, я буду їх репостити. Дякую вам за увагу. На цьому було все. Скандал закінчено. Побачимося з вами через неділю, а може навіть раніше. Пока-пока.